Вітаємо вас. Сьогодні розмова про зброю на Львівщині. До неї ми запросили полковника поліції пана Віктора Катерину, начальника сектора контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції України у Львівській області. Дякую, що ви прийшли. Скільки зараз зброї мають мешканці Львівщини?
Добрий день, студія. Добрий день, шановні телеглядачі. Дякую за запрошення. <clears throat> Дивіться, станом на поточний рік, скажімо, на сьогодні, <clears throat> у нас на території Львівщини зареєстрованої зброї є 72 тисячі 453 одиниці. Якщо говорити на рахунок категорій зброї, тобто нарізна, гладкоствольна, травматична і нагородна, і газова, то по нарізній зброї ми маємо 11 тисяч 683 одиниці. По нагородній зброї ми маємо 858.
858.
Так, нагородної. Гладкоствольної 41 тисяча 722 одиниці. Пристроїв для відстрілу резиновими кулями споряджені, так як кажуть, травмати в народі, кажуть у нас. Значить, маємо 14 тисяч 580 власників зброї. І газової 3610.
Понад 72 тисячі, я точно цифру не запам'ятав, ну це кількість зброї, а скільки мешканців нею володіють, важко сказати. Це може бути половина, може бути більше.
Ну, Є такі мешканці, що мають в своєму користуванні декілька одиниць зброї, дві, три і так далі. Мають.
Нема заборони на кількість?
Ні, немає у нас обмежень зараз по кількості зброї. Один власник може мати необмежену кількість зброї, нам це дозволяє, скажімо, нормативним документам, які у нас зараз є в державі.
Але необмеженою кількістю зброї може користуватися лише він. Ну, в оренду він не може здавати.
Тільки він, Ні, ні, ні доручень, ні якось там передоручень, ні. Тільки безпосередньо власник зброї, на кого виписаний даний дозвіл на зберігання і носіння даної зброї.
Як ця зброя, про яку ви сказали, не знаю, як за статистикою, чи з часу повномасштабного нападу Росії на Україну, чи цьогоріч, як ця зброя стріляє? Ну, я маю на увазі, погано стріляє. Це один варіант, і може бути добре стріляє, коли вона рятує. Чи такої статистики не ведеться?
Статистика ведеться щодо використання, застосування зброї на території Львівської області. Якщо проаналізувати період повномасштабного вторгнення, значить, в нас на території Львівщини та Львівської області Були випадки використання зброї, це спроби самогубства, спроби постріляти не в відведених для цього місцях.
О, це дуже. А де можна стріляти?
Де можна стріляти? У нас на території області є 8 стрельбищ та стендів на території області.
Тобто лише на стрільбищах можна стріляти.
Так, лише на стрільбищах. Всі використання, застосування зброї поза межами стрільбища карається статтею 174 Кримінального кодексу, перепрошую, Кодексу про адміністративні правопорушення України.
Оце дуже важливо.
Це є стрільба в невстановленому місці.
Тобто грибник ходить в лісі, збирає гриби і чує, як зібралися хлопці і тренуються зі зброєю.
Хтось тренується з якоїсь... Так, так.
Це кримінальне покарання, да?
Це карає... Ні, це є адміністративне покарання.
Адміністративне покарання.
Адміністративне покарання, так.
Тобто мають повне право телефонувати патрульній поліції і казати, що...
102, 102 і повідомляти про такий випадок. Вийде наряд чи патрульної поліції, чи груп швидкого реагування наші, затримують, доставлять, складуть адміністративний матеріал.
А потім вони вдруге стрілятимуть і втретє, знову лише адміністративні протоколи?
Ну, якщо стрільба на встановленому місці, так, це адміністративна відповідальність. Дану категорію правопорушень розглядає суд, і суд приймає, може навіть і там йде з платним вилученням або в дохід держави зброї. Ага,
тобто безкінечно стріляти не зможе, бо покарають штрафом і заберуть зброю, так?
Ні, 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 ні. Так.
У яких випадках ще у власника зброї, який має всі дозволи, можуть відібрати, забрати зброю? За які порушення?
Значить, згідно наказу, ми керуємося 622-м, основний наказ є, який затверджує інструкцію порядок видачі, придбання, там, анулювання, перевезення зброї, боєприпасів, дозволів на всі дії, які пов'язані зі зброєю.
Це Міністерство внутрішніх справ наказ 622.
Значить, Міністерство внутрішніх справ. 622 наказ від 98 року. На жаль, маємо тільки нормативний документ один, який керує зараз даною ситуацією щодо видачі даних дозволів. Значить, пунктом 5 там чітко прописано, за що можуть анулювати тому чи іншому власнику дозвіл на володіння зброєю. Анулювати тільки дозвіл. Зброю забрати не можуть. Тобто зброя – це є власність. Якщо власнику зброї анулювали дозвіл на зброю, значить він зобов'язаний протягом 15 днів принести цю зброю орган поліції, де він по місцю свого проживання, і здати на тимчасове зберігання, поки він не врегулює свої ті моменти щодо його, згідно пункту 5 про анулювання даної зброї. Значить, якщо перерахувати, за що можна, перше, це є оголошення підозри по якомусь кримінальному правопорушенню.
Лишень оголошення підозри.
Оголошення підозри.
І вже.
Так.
Вже без зброї.
Це є Непогашеної судимості, якщо людина має непогашену судимість. Це по криміналу. По адміністративних правопорушеннях це є дрібне хуліганство, стаття 173 Кодексу про адміністративні правопорушення, статті 190, 191, 93, 4, 5, 174, то, що я говорив на рахунок стрільби, це все статті Кодексу про адміністративні правопорушення, які відносяться до зброї. Тобто 190 – це є стаття, що громадянин зберігає вдома незареєстровану гладкоствольну зброю. Незареєстровану законним шляхом. 191 – це є порушення умов зберігання зброї. 192 – це є порушення умов перереєстрації, реєстрації зброї і так далі. Стаття 130 – керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння.
І за це можуть...
Частина друга. Так, якщо на протязі року водій, який має в користуванні зброю, керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння чи наркотичного, на нього працівники поліції склали протокол по 130-й, один раз його не звільняє ще, ну, не анульовується дозвіл. Якщо на протязі року два рази і більше, тобто частина друга, частина третя, автоматично йому ми анульовуємо дозвіл.
А до вас приходить ця інформація, надходить?
Так, ми кожен місяць витребуємо таку інформацію по 130 статтях і по власниках зброї, робимо взаємозвірки. І якщо є така ситуація, то ми анулюємо дозвола, людині повідомляємо, що він має здати ту зброю в орган поліції для тимчасового зберігання. Стаття поява в громадському місці в нетверезому стані, частинами другою і третьою, тобто повторність.
За що ще? Але вона має бути зафіксована, ця поява.
Так, ну як?
Поліцією.
Поліцію. Бо так, якщо йде, ну, скажімо, в стані алкогольного сп'яніння громадянин по вулиці, ну, то він собі йде, якщо ніхто не зупинив, не склав на нього адміністративний матеріал, ну, значить, немає ніякого обліку в тому, що має бути складений адміністративний матеріал по 178 частині першій, поява, на протязі року, якщо складається, значить, частина друга, теж анульовується дозвіл.
І знов-таки до вас надходить така інформація.
Робимо взаємозвірки. Робимо взаємозвірки такі, ну, там, ну, скажімо, нас по обліках в нашій системі, ну, дуже просто. Ну, є спеціальні такі таблиці, що ми то бачимо. Інспектор, який моніторить дану ситуацію, він бачить, що, наприклад, в нього є один-один, там 178-й власник цей воно накладає один на другий, він дивиться, яке власник, прізвище його і це, і бачить, і все, і далі працює. Викликає його до себе, викликає і анульовуємо, даємо рекомендованим листом йому повідомлення, що він здав ту зброю в орган поліції, де він проживає.
В кожному районі по області наші працівники, які обслуговують той чи інший район. І вони контролюють в себе по місцях всіх власників зброї. Тобто, якщо беремо населений пункт Стрий, так? Там є так само начальник сектору контролю за зброєю Стрийського районного управління. Він обслуговує Стрий і всі, скажімо, навколишні села, які входять в Стрийський район. Він там має 5 чоловік, і кожен чоловік обслуговує той чи там Сколе місто, той Миколаїв, інший Жидачів, от так і в цьому. В тому кущі вони контролюють тих всіх власників, які в них є. То не тільки обласне управління тим займається, то займається вся область. Зберігання, споживання наркотичних засобів. 44 стаття.
Тобто зафіксоване споживання наркотичних засобів без зброї.
Та, аналогічно позбавлення зброї. І основне це є скоєння домашнього насильства.
Чому ви сказали основне?
Ну, бо там, де домашнє насильство і зброя, апріорі не може бути чоловік мати зброю. Ну, десь моя така думка, бо, розумієте, є різне домашнє насильство. Є домашнє насильство економічне, є там психологічне, є фізичне, дай Боже. Коли людина вчиняє домашнє насильство, невідомо, що в неї є, ну, скажімо, твориться, ну, там, відбувається. І тут законом про домашнє насильство нам дозволено анулювати, згідно статті 10 пункту 7, анулювати дозвіл власнику зброї.
Тобто це у випадку, якщо такий класичний варіант, дружина поскаржилася, так, і викликала поліцію, зафіксовано.
Так. І приїжджає поліція та зафіксоване повідомлення. Працівники поліції невідкладно складають тимчасовий захисний припис, ТЗП називається. І після того складають статтю 173 значком 2 Кодексу про адміністративні правопорушення. І ми зараз теж ми то відслідковуємо і анулюємо зразу дозвола.
За які порушення найчастіше на Львівщині анулюєте дозволи на зброю?
Насильство в сім'ї.
Коли ви анулювали, він приніс зброю в поліцію.
Угу. Так.
І ви кажете, що у нього є певний час для того, щоб реабілітуватися. А як можна реабілітуватися, якщо він спожив наркотики, якщо він їздить в
По кожній,
цьому позиції?
скажімо, позиції є певні терміни. Наприклад, керування транспортним засобом в стані алкогольного – рік часу. Насильство в сім'ї – рік часу. І так, і так.
Тобто рік часу зброя лежить в поліції.
Так. Поліції, і він не користується нею, бо вона лежить в поліції, дозвола в нього анульовані.
Два варіанти може бути. Він каже, я рік виправлюся і тоді буду клопотати, щоб одержати дозвіл, так?
Так.
Або другий варіант. Я не впевнений в собі, я хочу цю зброю, це моя власність, збути, продати.
Так точно.
Так можливо?
Можливо, можливо, можливо.
І як частіше вчиняють?
Ну, бувають випадки, що люди дійсно, як ви кажете, вони перереєструють на інших власників, буває, що зброя лежить, закінчиться термін його покарання, і він збирає знову документи, щоб її там дозвола могли на той період, що йому вже потрібно віддавати зброю з органом поліції, могли закінчитись, він збирає певний перелік документів для продовження дозволу, і ми йому продовжуємо і зразу повертаємо його користування.
Під час воєнного стану змінилися документи, необхідні для одержання дозволу на володіння зброєю?
Під час військового стану є, скажімо, наказ 195, який дозволяє видавати дозволя на період військового стану. Тобто, що для того потрібно? Для того потрібно лише заяву і паспорт, ідентифікаційний код.
Тобто ані медичної довідки, ані проходження навчання, ані відстріл, так?
Не потрібно. Так, але цей дозвіл буде дійсний тільки на період військового стану. Тільки на період військового стану. Закінчиться військовий стан, 10 днів після закінчення військового стану дозвіл буде анульований і закінчений. І тоді на загальних підставах людина все проходить і отримує дозвіл вже, як має бути, на 3 роки.
Добре.
Навчання, перевірку по місцю проживання, медичну комісію проходить, іспити по навчанню здає. От так.
Пане полковнику, вас дивляться глядачі, послухали, треба заяву і паспорт, більше нічого. Під час воєнного стану. І завтра у вас довжелезна черга. Всі можуть? Хто, які категорії?
Переважно ми видаємо тільки військовослужбовцям. Військовослужбовцям, які їдуть і приймають участь в обороні держави на лінії фронту. Вони приходять до нас, нема часу на, скажімо, на ті всі моменти, що там збирати ті всі довідки. Військовослужбовці подають і документи, паспорт, і заяву, і ми видаємо дозвіл на період військового стану.
Ну, але це яка зброя? Нарізна?
Нарізна?
Автомати?
Ні. Ми говоримо тільки про мисливську зброю.
Ні, ну, ми про мисливську зброю.
Мисливську. Автоматична зброя, там, зброя військового призначення. Ми не вповноважені видавати дозвола на таку зброю, дозвола не видаються.
Але військовий їде, ну, будемо так казати, на фронт, він же матиме бойову зброю там, а тут він хоче мати ще мисливську, так?
Ну, тут, знаєте, мисливська, вона дуже там, скажімо, може і краще, ніж бойова. Деяка мисливська. Скажімо, ну, це нарізна і цей.
Тут можна дуже багато про то, знаєте, говорити і дискусувати на рахунок, що краще, чи та, чи та, чи та, чи та.
І,
Ну, тут таке діло.
ну, а я цього не знаю.
На бажання.
А в Збройних силах України можна мати і один автомат якби військовослужбовця, і свою зброю?
Ну, я не готовий відповісти на рахунок того.
Не знаєте, так?
Та, ну.
То це вже нюанси, які за межами.
Ми видаємо людям дозвола на мисливську зброю. Як вони її використовують, ну,
Це їхня відповідальність.
так. За сохронність зберігання.
Крім військовослужбовців, кому ви відмовите або кому ви за законом воєнного стану маєте дозволити?
Ми всім рекомендуємо, не так дуже багато зараз є збирати документів на рахунок придбання чи купівлі зброї, дозволу чи перереєстрації. Ми рекомендуємо всім, щоб зробили весь пакет документів. У нас нема зараз тут такої ажіотажу, як було на початках. В початках та дійсності були проблеми, було дуже багато людей. Зараз нема такого ажіотажу. Буквально ми не волокітимо тих документів, які люди нам приносять. Треба людині дозвіл, ми видаємо згідно з розумних строків, які нам передбачив законодавець.
Я не зовсім вас зрозумів. Тобто ви все-таки рекомендуєте усі документи зібрати?
Зібрати документ, та, ну.
А він каже, ні, от згідно з наказом 195 я маю право заяву і паспорт. А ви?
Та, будемо переконувати, ну, але то я розумію, що ситуація така є. Будемо видавати, куди дінемося.
Але переконувати це має свій сенс, тому що, маючи всі документи, він якби гарантує, що він той, кому можна цей дозвіл надати, так?
Так. Ну, то не означає, що от людина прийшла, кинула нам заяву, паспорт і пішла, і все, ми дали дозвіл. Ми ж проводимо перевірку ще зі своєї сторони. Ми можемо відмовити наданні дозволу, залишити документи без руху або видати дозвіл.
Зрозуміло. А яким категоріям ви пріоритетно надаєте? Для цього там і має бути і довідка з роботи, і належність до певної категорії.
Значить,
Поза воєнним часом, наскільки я пам'ятаю.
громадянин, який досяг 21-річного віку і 25-річного віку, має право 21 рік. Це зброя гладкоствольна і травматична, 25 нарізна, 18 газова і пневматична.
Це незалежно від професії, незалежно від освіти.
Ми говоримо зараз про зброю нарізну або гладкоствольну. Значить, громадянин приходить чи не приходить до нас, йде в будь-який об'єкт господарювання, тобто магазин, чи сідає вдома, відкриває електронний кабінет через персональний комп'ютер, заходить в електронний кабінет, заходить в послуги МВС, там є в електронному кабінеті подати документи для отримання дозволу на зброю. Заходить туди, І йому кожне віконечко відкривається. Що він має туди сканувати і в те віконечко залити? Значить, заява. Формується єдиним вікном. Після того фотокартка 3,5-4 він заливає. Медична довідка теж заливає. Курси навчання, якщо в нього є, теж не, ну, заливає туди. Паспорт, прописку і декларує своє фактичне місце проживання. Тобто може бути приписаний, ну, зареєстрований, перепрошую, зареєстрований в місті Львові, а проживати, умовно, там в Жовкві, так? І зброя зберігається виключно по місцю проживання, не по реєстрації.
З місця роботи ніяких документів не потрібно.
Не потрібно для гладкоствольної і для нарізної. Якщо ми говоримо про спецзасіб, то там вже трошки інше, там вже є певні категорії осіб, яким дозволено володіти даною категорією зброї.
Це так звані гумові кулі, травмати, так?
Так.
А які це категорії, так, пам'ятаєте?
Так, значить, по травматичній зброї, я вже сказав, вік 21 рік. Там є певна категорія осіб, яким дозволено в користуванні і придбанні даної зброї.
Я перепрошую, я хотів уточнити, по першій категорії це так, як їх можна назвати мисливці, так?
Так, мисливці.
Мисливці переважно, так?
Ну, мисливці беруть переважно для мисливства, для охорони будинків, скажімо, ті помпові рушниці люди собі придбавають і зберігають в хаті. Ну, переважно це мисливці. Так, мисливці.
Травматично.
По травматичній зброї, значить, перше, це є депутат Верховної Ради, держслужбовці всіх категорій.
Дозволено.
Так, я дозволено. Правоохоронні органи, близькі родичі членів правоохоронних органів. Тобто, якщо батько умовно працює в органах правоохоронних органів, а син хоче, ну, прикупити собі зброю, дозволено.
Мама, сестра, ну тобто всі категорії.
Так. Близькі родичі. Особи, які приймають участь в кримінальному судочинстві, журналісти, судді і прокурори, то ми віднесемо їх до правоохоронних органів, члени громадських формувань по охороні громадського порядку державного кордону при органах місцевого самоврядування. Тобто в ОТГ, якщо є зареєстроване громадське формування, умовно, називаємо його будь-яке, захисник чи там інше. Ну і законним шляхом зареєстровано, є в них наказ, є статут, видають там посвідчення їм такі, що він є член громадського формування, ну і допомагає там тому чи іншому районі поліції щодо патрулювання, щодо там забезпечення якоїсь там допомоги. Так, таким людям теж дозволено видати дозвіл на придбання і потім зберігання, носіння тої категорії зброї.
Виходить, що для того, щоб придбати і носити травмати, так будемо спрощено казати, то більші вимоги, ніж до гладкоствольної і нарізної зброї, так?
Угу. Так. То є спецзасіб, це не є зброя, це є спецзасіб.
Спецзасіб. А чим це продиктовано? Це тим, що його заховати легше і
Ну, спецзасоби, скажімо, вони є перероблені зі всіх, скажімо, бойових пістолетів переважності. З пістолета Макарова, ну, пістолет Форд, там не, завод Форд робить на базі Форда 12, Форда 17, 9, вони ж на озброєннях є. Ну,
Я підходжу до закону про зброю. Є проект закону про зброю і є дискусія. Дозволити всім українцям, ну це мається на увазі психічно здоровим, там, які медкомісію проходять, право володіти зброєю і не дозволяти. Ну, ваше ставлення до цього, ну, можливо, навіть подвійне. З одного боку, як полковника поліції, як людини, яка контролює обіг зброї, а з іншого боку, як громадянина, коли ви без форми, як ви дивитеся на цю ситуацію? Можете розповісти?
Ну, тут, знаєте, тут така ситуація в нинішній час, що і моя особиста думка, що дати можливість людям придбати дану категорію зброї. Ну, тобто даний пістолет. Ну, тут з носінням і зберіганням, ну, треба трошки дати час. Тобто дати, але без носіння по вулиці.
Тобто лишень вдома.
Вдома. Для забезпечення охорони свого помешкання, сім'ї і так далі.
Тобто до носіння на вулиці ми ще не готові.
Не готові. Якщо носити, ну, я розумію, що люди хочуть, наприклад, тренуватися, ну, десь в відведених на це місцях, в тирах, постріляти, там, подивитися, як працює даний пістолет чи там зброя. Давати дозвола на перевезення. Тобто людина приходить в орган контрольний, тобто, ну, до нас там в район, все, каже, я, наприклад, хочу поїхати завтра з дому в тир туди-то, туди-то. Дозвіл на перевезення людині дали, людина собі поїхала в кобурі. Цей. Ну, десь зараз я бачу так.
А відтак, після закінчення війни, через якийсь час можна буде переглянути, так?
Через який час можна, ну, ми скажемо, думаю, що воно так і буде.
От зберігання вдома зрозуміло, носіння, пересування зі зброєю. Які тут проблеми виникають? Що в тієї категорії, що мисливці, що у тієї категорії спецзасоби? І є правила етикету або законні правила, як треба пересуватися, носити зброю.
Ну,
І за порушення яких може бути покарання.
значить, за перевезення, перенесення зброї є покарання. Я вже говорив, яке стаття 191 Кодексу про адміністративні правопорушення. Значить, якщо беремо мисливець чи йде автомобілем, чи йде по вулиці, Зброю на плече і йде собі так по вулиці, це є явне порушення перевезення, перенесення зброї. Якщо мисливець зачехлив в чехлі, зброя в розібраному стані, набої окремо, це ніякого порушення в тому немає. Аналогічно з травматами, то що ви говорите. Що йде по вулиці, розмахує пістолетом чи травматичною зброєю, це буде порушення його перенесення, перевезення. Якщо вона є в кобурі схована, її не видно зовні, це ніякого порушення не буде.
Ви 9 років керуєте сектором контролю за обігом зброї. А до того часу ви були на керівних посадах як у громадському порядку. Так? І тут от цікаво, таке практичне питання. Якщо людина порушує правила носіння зброї, чи то нарізної, чи то гладкоствольної, чи то спецзасобу у громадському місці, де та межа, коли вона цим порушенням може спровокувати поліцію, патрульну поліцію чи інший вид поліції на застосування зброї з їхнього боку?
Якщо людина зі зброєю в руках, то вона вже провокує працівників поліції щодо застосування зброї. Працівник поліції ж, який оцінив дану ситуацію, яка в зброї є, є певний алгоритм дій його, що він має зробити для того, щоб...
Він попереджає, чи може без попередження застосувати?
Ні, ну попереджає. Якщо здійснює загрозу працівнику поліції чи оточуючим громадянам, працівнику поліції згідно статті 46 закону про національну поліцію дозволено застосувати зброю. Кожна ситуація, яка виникає, скажімо, зі зброєю, треба розбиратися, моделювати її і розбиратися на місці. Так, в загальному сказати дуже важко.
Мало часу вже залишилося. Порада тим глядачам, які дивляться, слухають вас, мають вдома зброю, не знаю, в який спосіб вона в них опинилася, але вона не легалізована. Що їм робити?
Значить, я коротенько доведу, що у нас прийнятий є закон 9538, який підписаний президентом України. Значить, він називається так, про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Тобто вся зброя, яка є в незаконному обігу, з листопада місяця, якщо не помиляюсь, 25 листопада, її можуть громадяни задекларувати. Тобто законним шляхом зареєструвати.
З 25 листопада 2024 року.
Так. Ну там день, ну, я
І це якби амністований варіант, без відповідальності, чи буде...
так, це ну, інструкція зараз МВС розробляється, і який механізм буде, ми будемо бачити вже після цього, після 25 листопада, як воно буде відбуватися, яким чином, які для того потрібні документи будуть. Але там є одне «но». Там є «но». Но в чому, що зброя під час військового стану буде власністю держави. Тобто людина реєструє її, не її.
Але вона не її, це вже.
Після закінчення війни, якщо ця зброя буде ідентифікована, що вона буде мисливською, може бути, чи спеціалізовані магазини її перероблять під мисливську, дана людина може на себе її зареєструвати. Якщо вона не буде переробляти, є обмеження деякі там в цьому. Стосовно калібру, наприклад, нарізна зброя калібру від 12,7 мм не декларується. Гладкоствольна більше 23 мм калібру не декларується. Тобто її не можна буде задекларувати, вона апріорі не декларується. А решта зброї, яка є не зареєстрована, там хтось має гладкоствольну, з діда прадіда лишилося, можна буде її задекларувати на законних підставах, закінчиться військовий стан, люди собі зареєструють і будуть користуватися законним способом.
Дуже дякую вам за цю розповідь. Дякую вам, що дивилися і слухали полковника поліції пана Віктора Катерину. На все добре.